Вітаю, друзі! Сьогодні я вам дам чистку себе, чотири стихії, дуже потужна чистка, яку ви можете зробити самостійно вдома, не звертатися, не платити і так далі. Трошки потрібно заморочитися, але вона дуже потужна. І так, по-перше, працюємо завжди, спочатку чистимо будинок. Будинок. В мене в профілі є чистка будинку, як зробити. Потім тільки чистимо себе. Спочатку будинок обов'язково. Друге, працюємо на спадний місяць. Спадний місяць. Убиваюча луна. Далі, що потрібно? Нам потрібно купити сіль без здачі. У вас повинна ще залишитися попередня сіль з чистки будинка, так? Але ну, того, можливо, не хватить, бо тут потрібно і мінімум три рази це робити. Працюємо ми три рази в тиждень. Це ну, такий повноцінний комплекс буде. Через день. Через день чистимося. Якщо вам дуже погано, можете не зважати на спадний місяць. Можете робити кожен день на протязі десяти днів, якщо ви відчуваєте на себе дуже сильний негатив, якщо у вас там немає сил, погане здоров'я, значить почистіться конкретно. Далі, що ми робимо? Купили ми сіль без здачі, набираємо ванну, кидаємо десь в ванну половину пачки солі, можна і пачку кинути, да? Там одна пачка солі на ванну. Набираємо ванну. Якщо немає ванни, значить приймаємо душ. Як ми робимо? Беремо трохи гелю для душу, додаємо туди сіль і користуємося начебто скрабом. Намилилися цим скрабом, чекаємо десь п'ять хвилин, все змиваємо теплою водою, виходимо із душу, голі. І нам потрібно зробити опалення себе. Що ми робимо? Вам потрібна буде свічка-трійник. Також в мене є в профілі, як його зробити, цей трійник. Ось так він виглядає. Вам потрібно буде просто з звичайних свічок зробити таку тройну собі свічку. Якщо ви знавід, знизу вверх напишете чистка на чистку або там чищу себе і так далі, це буде ще більше працювати. Тобто можна навіть описати цю свічку, що вона буде робити. Але там в описі, як її зробити, ви вже зрозумієте, що вона працює на чистку. Там є конкретно і пошаговий крок, і я там повністю все розказую. Тому зверніться ще до попереднього відео. відео. Значить, свічку трійник зробили і починаємо себе опалювати. Опалюємо ми себе звер-, знизу вверх. Да? Ось у нас людина.
По колу опалюємо себе отак знизу вверх, опалюємо ладоні, руки, пальчики, ножки, голову, повністю, повністю підмишки, да, все тіло, живіт, все-все опалили. Да, ця свічка, вона буде сильно капати, можливо, тріщати, можливо, віск буде чорний, це весь виходить бруд з вас, да, весь негатив. Коли ми обпалили повністю тщательно, да, все своє тіло, ми хрестимося цим трійником три хвилини. Хрестимося три хвилини. Якщо ви християнської віри, значить читайте «Отче наш». Отче наш. Або яку любу змову, на що змова, да? Якщо ви не хрещені, можна додати, на що ви чиститесь, від чого чиститесь і так далі. Далі нам знадобиться, коли ви обпалили, догоріла у нас, дати догоріти повністю до кінця цій свічки, обпалилися, похрестилися, і ця свічка потрібна, щоб вона догоріла. Я рекомендую взяти ту сіль, яка ваша там буде, трошки зосталася, сіль в стаканчик якийсь або в чарочку, да, ми ставимо сіль, і щоб оцей трійничок догорів, і щоб він в солі там сам повинна, щоб сам потух. Самі не тушіть цю свічку. Все, вона повинна догоріти, потім в смітник її викинули і подальше від дому. Ну, зразу винесли мусор там через, через деякий час. Да? Далі, що нам по, по, потрібно буде? Сковорідка. Це вже такий етап сильний йде і поглиблений, скажімо так. Можливо, я в кінці скажу, до речі, що можна робити, що можна упустити. Да? Сковорідка вам потрібна або та, якою ви більше користуватися не будете, або якась старенька, яка вам не потрібна. Тобто, якщо ви зараз її використаєте, то далі в побуті використовувати її не можна. Значить, сковорідку, насипаємо сіль на сковорідку, додаємо десь три кружечки, три кружечки ладана. Ладан продається навіть, ну не навіть, а просто в церкві можна купити. Да? Нагріваємо ці, цю сіль, допоки почне диміти ладан. Коли він почав диміти, обходимо ваше приміщення, повністю квартиру там, чи будинок по куткам. Да? Особливо залиш... ну, оцим димком по куткам. Ну, буде пахнути, як у церкві, нічого страшного, потім провітрите. В принципі, нічого там страшного нема. Обов'язково, да, проходимо всі кутки. Все, на цьому ваша чистка буде закінчена. Чистимося так, три рази в тиждень через день, або, якщо вам геть погано там відчуваєте себе, то десь кожен день до десяти разів. Дивіться на свої відчуття, як ви себе будете почувати. Ось така чистка сильніша, сильніша, да, чотирьох стихій. Я вам е, даю в користування. Не забудьте поставити як енергообмін свій коментар, своє сердечко та підписатися на мене. Всім бажаю гарного здоров'я, процвітання, успіхів!